Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного. І сьогодні я приїхала на лівий берег. Катюні треба попрацювати вдома, і щоб не заважати, то думаю, поїду. Дещо хочу подивитися в jysk, але приїхала, він ще зачинений, то зараз, думаю, пройдуся в епіцентр. І так, туди-сюди, вже півдня пройде, і Катюня свої справи закінчить спокійно. І я куплю те, що я вже думала. І знаєте, коли їхала, дивилася, у нас таке небо сьогодні, начебто піде дощик, але ні, дощу не буде. Я не про погоду, я про те, що от їдеш і маки, маки, маки. І ти ж не скажеш: зупиніться, будь ласка, я хочу їх там сфотографувати. Ходжу в епіцентр, дивлюся, вишиваночки, спідниці такі продаються. Футболочка. Яку ціну? Зараз з вами подивимося. 399 гривень. Отака футболочка. Це на машинки вишивали. Така. І ось вишиванки теж є в епіцентрі. 1663. Така.
Двері та вікно чи підклею
Така. Ну, це все машина вишивка, це зрозуміло. Зараз дістанемо, подивимось. 1600. Угу.
Для квітучих
І така. Зараз теж дістану, подивимось. Ця майже 1800. Такий рукав. Це така, як на манекені була. Повісимо, подивимось рукав, як тут вишитий.
Та екзотичні антуріуми. Величезний вибір.
Ну так. А я хочу дещо подивитися. Взагалі-то я приїхала в jysk, але jysk ще зачинений. І поки він зачинений, я зайшла в епіцентр, для чого я хотіла. Хотіла я, не бачу зараз, можливо, десь переклали. Такі серветки були в рулоні, але я їх не бачу. Бачу те, що теж минулого разу бачила. Тут зараз вони 200 гривень коштують, мікрофібра серветки. Бачите, можна ось так діставати, як, можливо, одноразові, можливо, ми ж такі, що і декілька разів можемо використовувати. 20 штук.
Виробник, виробник, виробник. Україна. Не побачила, побачила зараз засіб для унітазу. Дівчатка, а хто такий брав? Як він вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я ще не купувала. Це є український виробник, якого я купувала, українського виробника. Зараз я вам покажу. Я купувала такий український виробник, але це не для унітазу, а екоприбирання там, ви зрозуміли. Для унітазу зараз такого виробника немає. Ну, він рідкий, але непоганий. Те, що треба, він все робив. Є зараз знижки на мийні засоби в епіцентрі. Знайшла на іншому стелажі, є 122 гривні, але це не такі. Зовсім не такі, але щось схоже було, за чим я приїхала. Таке не хочу. Для сухого вологого прибирання, будь-де, будь-що. Дивлюся новинки, можливо, лише для мене. Я таких не бачила для зберігання будь-чого. Бачите, як зробили менше, середній і більше. І вартість 650, 780 і 850. Є білий колір і такий, як коричневий. Тут, ну, це пластмас, такий плетенка. Знаєте, коли багато якихось дрібничок і ти без них ніяк, то можна якось так зробити сюди. І так воно стоїть, візуального шуму, як то кажуть, немає. Цікава річ. Так, в епіцентрі я нічого не купила, тому зараз буду йти в jysk. А зараз зайду в jysk і хочу вам показати, про що я думаю, і мені це хочеться купити. Так, бачу, такий мисочка є. Я завжди думала, для чого це, а потім почитала, що jysk... Я не це хочу купувати. Jysk пише, що для ключів прихожу або будь-яких дрібничок. Думаю, зрозуміла. А я хочу конкретно подивитися вазу. Не туди зайшла. Подивитися вазу під ромашки. Я вже декілька разів на неї дивилася, вона мені була до вподоби, але я не знала, куди її Для чого її? А зараз, коли я знаю для чого, 250 гривень коштує, знаєте, польові ромашки продаються. Ой, яка вона важка. І поставити сюди. Я поставлю, бо руки тремтять. Бачите, як воно буде не по колу йде, а ось. Ну, мені здавалося, що тут більше буде. Чомусь так. О, 120 гривень, дивіться. Отакі вази. Пом-пом. Сіра. Вона дорожче, наче коштувала. Ну, то так. Зараз 120 гривень. Але не такої форми. От саме такої форми я хотіла. Під ромашки ще можна і таку невеличку 115 гривень. Але вони як у купі будуть стояти, бачите, якщо по колу. Хоча така теж гарна. Але мені подобається, коли такий розріз тут іде, і вони як вдовж так будуть стояти. По-іншому її собі уявляла. Звернула увагу, 175 гривень 10 вішаків тут, і воно йде як дерево обтянуто тканиною. І такі кути, бачите, вони більш як по колу йдуть, що не будуть витягувати. Може, дівчаткам, кому треба буде, то зверніть увагу, одне пакування 10 вишечків такі. Цікава пропозиція. Ось пластмас, теж 10 штук, але пластмас 100 гривень. Ну, тут більш такі кути, бачите, як воно. Я не люблю зараз то футболки такі, тканини у нас такі ніжні, то треба, щоб так не дуже витягувало. На одяг 150 гривень. 150 гривень. Тут 3 штуки. І, до речі, під там спідницю або штани. Такі дерев'яні кругляшки. Ну, мені не треба. Тому своїм показала. Чого я сьогодні не купила і в jysk, і в Епіцентрі. Мабуть, сьогодні не мій день для покупок. О, такі подушки. Смайли 350 гривень. Ось такі сердечко.
Все. Іду далі. Вже виходячи, звернула увагу, я колись вам показувала таку вазу. Ви зрозуміли, мета у мене, щоб вони не по колу квіти стояли, а отак вздовж. Ну, я колись дивилася на цю вазу. Бачите, як я покупки роблю, дівчата. З мене такий покупець, хай Бог милує. Але як я там буду вимивати? Ну, один-два рази, але а я не можу. Якщо я вже знаю, що там воно не дуже, то... Ой, морока. Ну, такі ніжні штучні квіти. Там кому куди на декор. Такий рожевий. Маленький. Я виходжу з jysk, такі, як для дачі, куточки. 3000, ні, 3000, Таня. 36, майже 37 тисяч. Такі на вулицю. Якщо під дощ, то прибрати. Але в мене немає дачі. А в квартиру це таке, ну воно металеве, бачите, це так. У кого подвір'я або так влітку виходити на дачі. Ну, такі невеличкі теж. Яка ціна? Стілець, ну, майже 4, 2 і стіл 3 250. 3250. Ціни різні. О, і бачите, тут така штучна квіточка стоїть для декору. Отак. Без покупок сьогодні. Я думаю, може в парк піти, той, що на лівому березі. У нас, до речі, сьогодні і не спекотно. І навіть коли буває вітер, то прохолода йде. Ой, дівчатка, я нещодавно, я не знаю, чи я щось наробила, чи може воно так і треба. Щось Катюня собі дивилася на розетці і каже: мам, якщо тобі щось треба, давай разом зробимо замовлення. Я кажу, добре, я почала дивитися там мийні засоби, все, що мені треба. Потім кидаю Катюні посилання, що я там дивилася, але з урахуванням тим, що я потім передивлюся. І мені хтось подзвонив, щось мені треба було кудись іти. Я ж пішла. А Катюня мені телефонує і каже: мам, в тебе все, ти ще щось будеш? Я думаю, та начебто ні, все, що потрібно. Я забула про те, що я хотіла переглянути, тому що або то, або то. А щоб не загубити, думаю, нехай у Каті буде посилання, я буду дивитися потім.
І вона каже, ну добре, тоді я замовляю. Вона замовила. І потім каже, мама, а ти вирішила пограбувати розетку? Кажу, чого? Ну, я замовила все, що ти мені кидала. Я потім передивилася, дівчата. Ну, от отримаємо замовлення, я вам покажу. Але нічого, ну, вже тривалий час, тоді нічого замовляти не буду. Але все, що потрібно, і навіть зі знижками я замовляла. Як добре, що я вирішила сюди прийти. Водичка. Люблю дивитися на водичку. І наша верба над річкою, водичкою. От туди-сюди, поки магазини, поки парк. Катюня вже закінчила там свою роботу. Я буду повертатися додому, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!